Привіт, малята! Сьогодні ми, як завжди, з вами будемо вчитися писати в зошиті. І, як завжди, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Ну що, почнемо! Відкриваємо зошит на сторіночці, де ми закінчили роботу. Зошит кладемо під нахилом і починаємо нашу роботу. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати по клітиночкам. Пропускаємо рядочок клітиночок. Від краю відступаємо дві клітиночки. Один, два. І проводимо лінію на дві клітинки. Потім ми з'єднуємо ось так і ось так. Вперед ми робимо одну клітиночку, вниз, тут вниз. Ось тут робимо аж п'ять клітиночок має вийти. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять клітиночок. Малюємо два колеса і малюємо ось тут, ось так віконечко. Це ми з вами намалювали машину по клітиночкам. Пропускаємо клітиночки ось тут від края машинки, від її ось цієї точки, одну клітиночку робимо ось так. Потім вверх піднімаємось з лівого нижнього в правий верхній. Ось так. На дві клітиночки. Потім з лівого верхнього в правий нижній. Ось так, вниз. І з'єднуємо знов наших п'ять клітиночок. Відступаючи одну клітиночку, малюємо одне колесо, пропускаємо клітиночку, інше колесо. І робимо віконечко у нашій машині. Ось так. І так ми пишемо до кінця ряда.
Ну що, ми розім'яли наші пальчики, намалювавши машинки по клітиночкам. А зараз повторимо, як писати наші літери. Літера А, ось так, велика. Пропускаємо клітиночку і пишемо літеру А маленьку. Пропускаємо клітиночку, велика літера. Ось так. Пропускаємо клітиночку, маленька літера. І так ми пишемо до кінця ряду. Наступна літера О. Рядочок пропускаємо і на чотири клітиночки пишемо літеру О. Одну клітиночку пропускаємо, пишемо маленьку літеру О. Пропускаємо велика літера О, маленька літера О. Так пишемо до кінця ряду. Наступна літера у нас буде У. Пригадуємо ось так. І з хвостиком. Пропускаємо маленьку до серединки клітиночки і хвостик. Пропускаємо <clears throat> дві клітиночки ось так, ось. Одну пропускаємо до серединки і так пишемо до кінця ряда. Наступна ми будемо писати літеру М. Пропускаємо клітиночку і пишемо маленьку літеру М. Пропускаємо велика літера М і маленька літера М. Так пишемо до кінця ряда. Як бачите, в нас закінчилась сторіночка, тому ми переходимо на наступну сторіночку, перегортаємо, акуратно заглажуємо пальчиками, посовуємо зошит під нахилом, так, і починаємо роботу на новій сторіночці з лівого верхнього куточка. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати літеру І. Це найлегша, напевно, літера, яка тільки є. Пропускаємо один ряд клітиночок, відступаємо від полів одну клітиночку і на дві клітиночки пишемо просто паличку і ось таких дві маленьких. Зверху крапочку над нею. Це велика літера І. А ось це буде маленька літера І. Ось так. Пропускаємо одну клітиночку, починаємо так. По лінії проводимо на дві клітиночки лінію, ставимо крапочку І, Наступну ставимо маленьку І. І так ми пишемо до кінця ряда. І сьогодні ще одна літера, яку ми з вами будемо вчитися писати. Це літера И. Ось так. І з'єднуємо з нижнього лівого куточка, бо ліва рука, ліва сторона, ліва, до верхнього правого. Ось так з'єднали. Знову пропускаємо одну клітиночку, ставимо дві рисочки на одну клітиночку. І з нижнього лівого куточка вверх до верхнього правого. Дві рисочки з нижнього лівого до верхнього правого. Так до кінця ряда. Ну, а зараз давайте пригадаємо з вами, як пишуться наші цифри. Нам потрібно написати кожної цифри по рядочку. Цифра один. Від серединки до правого верхнього куточка і до серединки нижньої сторони клітиночки. Від серединки клітиночки до правого нижнього і так до кінця ряда. Наступна цифра два. Ми будемо писати його з правого верхнього куточка. І ось так. Клітиночку пропускаємо. Ось так. І так ми пишемо до кінця ряда. І так ми кожну цифру будемо писати по рядочку. Цифру три, чотири, п'ять і шість. Ну і нарешті цифра сім, яку ми сьогодні з вами будемо вчитися писати. Від серединки клітиночки вверх робимо невеличку таку петелечку і вниз опускаємо до серединки нижньої сторони клітиночки і робимо ось такий хвостик. Від серединки клітиночки вверх, потім ми робимо ось таку, як посмішку, до куточка правого клітиночки, вниз до серединки клітиночки паличку і ось так. І це цифра сім. Подивіться уважно ще раз. Від серединки клітиночки вверх, таку посмішку до куточка клітиночки і вниз до серединки клітиночки. І хвостик. І так ми пишемо до кінця ряду.
На сьогодні це все, малята. Старайтеся, і у вас все вийде.